Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Баба Яга. Жила собі дівчина, і були в неї батько та мачуха. Коли це мачуха послала батька по дрова та й каже дівчині: «Сходи до моєї сестри, баби Яги, візьми в неї голку й нитку, щоб я тобі сорочку пошила». Бідна дівчина пішла. Але коли пішла, то спочатку зайшла до тітки своєї і каже їй: «Послала мене мачуха до баби Яги, щоб у неї голку і нитку взяти, аби мачуха мені сорочку пошила». А тітка відповідає їй: «Коли прийдеш ти туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла. Ти сідай і пряди. Як тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай. Зустрінеш ти кота на порозі, який захоче тебе подряпати. Ти йому кусок шинки дай, він тебе і пустить. Потім зустрінеш березу, яка тебе гілками побити захоче. Ти підв'яжи її, вона тебе і пустить. І коли виходити будеш, там ворота скріпитимуть, не випускатимуть. Ти їх олійкою помаж, вони тебе і випустять, і тікай тоді швидко до себе додому». Прийшла дівчина до баби Яги і каже їй: «Послала мене мачуха по голку й нитку, щоб сорочку мені пошити». А баба Яга у відповідь: «Ти сядь і пряди, а я зараз перелечу і дам тобі голку і нитку». І полетіла баба Яга. Дівчина швидко знайшла голку, нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить, подряпати хоче. Вона дала йому кусок шинки, він її пустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчина її підв'язала і пропустила береза її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають. Дівчина помазала їх олійкою, вони її пропустили. Баба Яга прилетіла, а дівчинки нема. Підбігла до кота і питає: «Чого ти її не подряпав?» А кіт у відповідь: «Я тобі скільки роблю, а ти мені і хліба не дала, а вона шинки не пожаліла для мене». Підходить баба Яга до берези і питає: «Чого ти її не побила?» А береза у відповідь: «Ти за все, що я зробила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала». Підходить баба Яга до воріт і питає: «А чого ви не залишили її у дворі?»
А ворота у відповідь: "Ми тобі скільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла". Розсердилася баба Яга і полетіла геть світ за очі. А дівчина прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони мачуху і стали вдвох жити поживати та добра наживати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.